Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу. Вірніше, це було запитання вчора, і сьогодні, я думаю, зроблю для вас цей розклад. Тому що, ви знаєте, ось людина пише, що всі пишуть про Волинь, про Білорусь, про кордон, про Харків, про Запорізький напрямок. Ніхто не говорить наступ з моря і можливість захопити портові міста. Чи захищена Україна з моря? Я дуже дякую за таке запитання, і я ось уже тут бачу. Зараз будемо дивитися. Важке питання, так? Або важка ситуація. Зараз будемо дивитися. І так, чи захищена Україна з моря? Тобто це, можливо, і Одеса, тому що Одесу вони дуже хотіли, пам'ятаєте, то Зміїний острів, то ще щось. Пхаються. Ну, пхаються, ви знаєте, у мене таке враження, що це якісь таргани живучі. І так, чи їх так багато? Ну, я коли слухаю наших військових, кажуть пекло. І так, чи захищена Україна з моря, так чи ні? Ну, захищена стоїть. Да, ви знаєте, да, досвід уже показує. Дійсно захищена. Ці дві карти 100% кажуть. Тобто, це, знаєте, я дуже, колись давно-давно, давно, коли я вивчала цю таро, ось, то цю карту я десь вичитала, що це позиція кобри, яка піднімається, щоб вкусити, коли вона чує безпеку. Ось у нас зараз. Бачите як? Дійсно. Я тут бачу, що навпаки все дуже добре. А давайте тепер інше питання. Чи буде наступ з моря? Те, що наші готові, те, що Україна захищена з моря. Саме я дивилася саме Одесу. Можливо, там є ще інші. Приблизно оце Одеський, тому що там Мелітополь ще, наскільки я розумію, під окупацією. Маріуполь взагалі. Ось, тому ми дивимося, я дивилася ось зараз собі, у голові задавала питання більше Одесу. Ось. Давайте взагалі подивимося, чи взагалі буде штурм, наступ з моря, так чи ні.
Ви знаєте, я так бачу це. Це, скоріше за все, вони там є близенько, недалеко. Ось, наскільки я розумію, вони там добре приросли. І я, знаєте, як я дивлюся з цих карт? З цих карт можна сказати, що вони якось, ну, дрейфують. От чомусь мені ось таке слово зараз прийшло. Якщо я правильно це розумію, тобто вони там крутяться, вони там є. Але чи наступ буде? Це ще, от, це показує мені наступ чи ні? Ну, наші, вони знають, що наші готові. Вони знають, що наші готові. Я не бачу тут. Ні-ні-ні, вони не підуть. Не підуть. Не бачу, щоб вони йшли з моря. Не бачу. Давайте я ще запитаю, чи буде висадка саме з моря, наприклад, десанта, так? Саме з моря, чи буде висадка на сушу? Не думаю. Не думаю. Не думаю. Не думаю, мої дорогі. Тут не показує мені висадку. Мені так здається, ви знаєте, висадки самого штурму, самого наступу з моря я не бачу. Вони дивляться, як то кажуть, під контролем мають ситуацію. Вони там дрейфують, вони там крутяться, вони там є, але я не бачу, щоб дійсно вони туди сунулися. Це вже не 24 лютого. Не бачу. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мирного вам дня. Думайте інколи про себе і бережіть себе і своїх близьких. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги.